Доброго дня! У цьому відео розглянемо підключення поштової скриньки до облікового запису CleverStaff для листування з кандидатами. Усі доступні інтеграції позначені символом пазла. Заходимо туди, вибираємо «Інтеграція з поштою». На сторінці нас зустрічає банер з інфографікою можливостей, які ми отримаємо при підключенні. Тут натискаємо кнопку «Інтегрувати поштову скриньку». Натиснувши на неї, ви побачите ряд поштових скриньок, що найчастіше підключаються. Розглянемо два варіанти підключення – Gmail пошти та Microsoft Outlook. Перший варіант. Почнемо з Microsoft Outlook. Тут все просто. Вибравши Outlook, він підсвітиться сірим кольором. Натискаємо «Перейти на крок два». Особливість налаштування цього способу в тому, що адреси та порти вхідної та вихідної пошти підтягуються автоматично, і вам потрібно лише ввести адресу поштової скриньки та пароль до неї. З'являється попередження, що може знадобитися налаштувати поштову скриньку, щоб CleverStaff міг імпортувати сі ві з папки «Вхідні». Якщо у вас виникнуть проблеми з імпортуванням сі ві, потрібно буде списатися з службою підтримки поштового сервісу і виконати додаткові налаштування поштової скриньки саме на стороні поштового сервісу. Ну а для прикладу я здійсню інтеграцію власної поштової скриньки на поштовому сервісі CleverStaff. Вводжу адресу поштової скриньки та пароль і переходжу на третій крок. Якщо все виконано вірно, система підтверджує статус підключення I M A P та S M T P зеленими галочками. Ми тиснемо «Готово» і потрапляємо у розділ «Підключення поштової скриньки». Бачимо там підключену поштову скриньку. Другий варіант. Тепер розберемося з підключенням Gmail. У моєму випадку я натисну «Додати поштову скриньку» і потрапляю до того ж самого діалогового вікна, який ми бачили при підключенні Microsoft Outlook, але тепер ми виберемо підключення Gmail. На цьому кроці у нас є вибір між «Я хочу інтегрувати звичайну особисту пошту Gmail» та «Я хочу інтегрувати корпоративну пошту Gmail». Далі ми розглянемо варіант з інтеграцією особистої пошти. Обираємо цей варіант і тиснемо «Далі». На наступному кроці система запропонує перейти за посиланням, воно відкриється в новому вікні, щоб переконатися, що ви увійшли за допомогою вірного аккаунту Google. Тиснемо «Далі». Відтепер ми працюємо одночасно у системі CleverStaff та дивимось налаштування у нашій пошті Gmail. У пошті стиснемо символ шестерні і тиснемо «Переглянути усі налаштування». Далі переходимо до пересилання та POP I M A P. Найголовніше, що треба зробити, це увімкнути POP для пошти, яка надходитиме відтепер, та увімкнути I M A P. Та тиснемо «Зберегти зміни».
Зверніть увагу, інтеграція Gmail пошти доступна лише для облікових записів, в яких увімкнена двоетапна аутентифікація. За посиланням, ви знайдете його в описі до цього відео, перейдіть на сторінку двохетапної перевірки. Тепер листаємо сторінку донизу до паролі додатків. Тут пишемо CleverStaff. Google генерує пароль з шістнадцяти символів, яким ми маємо скористатись на наступному кроці. Збережіть його. На наступному кроці вже простіше. Ви вводите свою електронну пошту. Щойно ви впишете Gmail, система автоматично підтягне усі необхідні порти і адреси. Вам залишиться ввести згенерований пароль. Якщо все виконано вірно, система підтвердить статус підключення I M A P та S M T P зеленими галочками. Ну а далі ви можете користуватись підключеними поштовими скриньками для листування з кандидатами. Друзі, маю надію, що це відео було корисним для того, щоб розібратися з процесом підключення поштових скриньок. В разі, якщо у вас будуть виникати питання по роботі з нашою системою, ви завжди можете зв'язатись з службою технічної підтримки CleverStaff.